В стінку намагався він зіграти з Миронюком. Зараз проходить ця комбінація. Тимощук відпасовує на Гайдаша, той в дотик скидає на Капеляна. Капелян ще далі на партнера. Там Харчук уже на фланзі. Харчук може обіграти. Вбігає він в штрафний майданчик. Є простріл і рахунок відкрито у нашому матчі. На дальній стійці закидає в прорив Харчука. Там вільний Тимощук, отримує він передачу. Не зумів приборкати як слід м'яч і повертається в оборону Тарас Семенець. Але з м'ячем далі гравці Борщова, триває атака і удар позиції. Закриває він ліву бровку в обороні. Зараз перспективна атака. Гром'як пробиває. Мельник не фіксує з першої спроби, але виконати стандарт борщівській команді. Одразу розігрують гравці з Борщова. Дмитро Харчук подвоює рахунок у матчі. Ось так швидко, швидко Валик. Валик, точна передача на Пежинського, підхоплює м'яч Войцещук. Войцещук може пробивати, пробиває Михайло Войцещук. Але удар вийшов занадто легким. Ковалик. Точна передача на Пежинського. Забігає зліва Гром'як, отримує він передачу. Гром'як вже поблизу штрафного майданчика. Є подача і Роман Мельник як не забиває цього. Його не проходить. Там Грицик грає головою, але на підборі Пежинський дає вліво на Ковалика. Ковалик простріл. Немає нікого з гравців, хто б міг замкнути. Семенець Андрія Скакуна і Луцик подача. І один м'яч відігрує Агрон. Тарас Гром'як замикає дальню стійку. І що Агрон зараз піде вперед, щоб до перерви відігруватись. Ще все в межах правил. Зараз Гизлик уникає офсайду. Гизлик у штрафному майданчику. І ось так рахунок стає 3-1. Одразу ж пропускає. Можливо, якісь корективи у перерві у нас внесе в гру своєї команди Сергій Бориченко. Тут ледь не вийшов сам, підходить до нього Луцик. Соколовський пробиває. Цього разу не обвідний. Грицик навісна передача. Соколовський перший на м'ячі. Одразу він розганяє атаку. Мельник. Мельник на Соколовського, той обігрує Миронюка, викинувся другий номер. Зараз Гром'як знову на швидкості. Він входить до штрафного майданчика. Буде прострілювати простріл, але м'яч забирає Іван Мель. Штрафний удар, Луцик розігрує.
Ковалик пробиває здалеку, м'яч рикошетом від суперника. Зможе відіграти другий м'яч. Знову подача на дальню, там знову Гром'як і пробиває головою Віктор Ковалик. Але Муляр все-таки прокидає повз Михайла Войцещука, там паралельним курсом мчить Гизлик. Неточна передача від Муляра, віддавав він Андрія Дурду. Ну, але триває атака борщівців. Тимощук, подача, перелітає м'яч. Так, Муляр розвертається, але відбір на чужій половині демонструють гравці Агрона. Гром'як може зараз пробивати, пробиває Тарас Гром'як. Соколовський віддає на забігання Семенцю. Семенець уже біля штрафного майданчика. Дає назад на Мельника. Мельник пробиває, рикошет, і Іван Мельник підбирає м'яч. Віддавав передачу, але помилився Тарас Гром'як. І помилка у відповідь на підборі Пежинський. Може пробивати, пробиває Пежинський. Дитиняк відбиває м'яч, триває така Агрона. Поперечна передача. Понедільник пробиває, рикошет, і Мельник відбивається поки що борщівці. Войцещук на фланзі. Проти нього Дурда. Войцещук м'яч зберігає. Зумів він віддати передачу. Гром'як обігрує двох. Готується до удару. Не завдає його, віддає вправо на Тараса Семенця. Семенець навішує до штрафного майданчика. І Тарас Гром'як головою відігрує ще один м'яч. Дубль на рахунок суперники, але віддає неточну передачу. Муляр йде вперед, уникає офсайду Тимощук. Там Войнарський послизнувся. Тимощук зараз може забити четвертий м'яч. Войнарський падає. Продовжує володіти м'ячем Тимощук, обігрує голкіпера. Тимощук і забиває четвертий м'яч гравці Борщова. Ось така помилка. А зараз знову контратаку гравці Борщова. Важко дуже бракує сила гравцям Агрона, щоб повертатися назад. Є удар у формі. Гром'як у штрафному майданчику обігрує, подає на дальню стійку, але не замикає. Там дуже багато він працював. Є подача. Гизлик. І Андрій Муляр знову виконує стандартне положення на ближню стійку. Дурда пробивав. Зараз він знову з м'ячем розвертається. Але ця передача в напрямку Тараса Гром'яка, той знову в штрафному майданчику обігрує і подача, але там Роман Мельник знову не зумів замкнути її головою на дальній стійці. Ще одна подача. Понедільник пробиває. Пежинський на підборі, одручається до атаки Тимощук. Тимощук може і пробити з цієї позиції. Обігрує він Ковалика. І пенальті призначає арбітр.
І Гришак не влучає у ворота. А ось так передача на Павла Чесніка, той одразу переводить на Андрія Дурду. Дурда має багато часу, щоб цінити ситуацію, подає, але м'яч зрізається знову Дубика. Муляр переводить на протилежний фланг. Там Дічинський прокидає по Семенця. Дічинський вбігає в штрафний майданчик. Це виконати подачу. Ковалик подача на дальній стійці. Пробиває Гром. Що ж, зараз, схоже, пролунає вже фінальний свисток. І вітаємо футбольний клуб «Борщів» з перемогою 4-2.